Ну, не українськими політиками єдиними. Інколи справді потрібно виходити за межі нашої бульбашки, оскільки в цивілізованому світі, частиною якого ми є, відбувається досить багато цікавого. Євробачення, Міжнародна олімпіада, світові кубки з футболу, боксу, хокею – загалом все те, куди не допускають Росію, що не може не тішити. Так, винятки бувають, оскільки московити, як таргани, не в образу тарганам, пролізають у найдрібніші шпарини світової бюрократії, щоб лишній раз показати всім своє лице. Проте розмова не про них. Сьогодні ми розповімо про людину, яка вважається найпопулярнішою не тільки у своїй сфері, але і загалом по світу, а створений ним нещодавно YouTube канал менше ніж за добу набрав більше як десять мільйонів підписників. Я вже не говорю про Instagram, де герой сьогоднішнього випуску побив позначку у півмільярда фоловерів, і це для порівняння майже як населення всієї Європи. Такій популярності він завдячує не тільки обраній професії, хоча вона і привела його на Олімп слави, але і публічній діяльності, рекламі та благодійності. І от як досягнути таких результатів, стати найвпізнаванішим чоловічком у світі та досі триматись на п'єдесталі більше як двадцять років, сьогодні ми з вами і дізнаємось. Отож, зустрічайте! Один з найкращих футболістів в історії футболу, п'ятиразовий володар золотого м'яча і нульовий володар золотого унітазу, багатодітний батько, який може виїжджати за кордон, та цього разу найщедріший спортсмен, який все ж мав помилки минулого у вигляді московської дівчини, Кріштіану Роналду. А перед тим, як цього випуску ми відпочинемо від постійних політиків та зрадників і поговоримо про футбол, підпишіться на наш канал, поставте лайк цьому відео та напишіть в коментарях, чи цікаво вам дивитися огляди на світових зірок, щоб інколи розбавляти нашу рубрику. Ви на каналі Cringe T V, при нагоді підтримайте нашу працю матеріально на будь-якій зручній для вас платформі. Посилання залишимо під відео. А ми поїхали! Кріштіану Роналду душ Сантуш Авейру, записав з першого разу, чесне слово, народився п'ятого лютого тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року на одному з островів Мадейри в Португалії. Мати майбутньої зірки футболу працювала кухаром, а батько садівником. І загалом у сім'ї було аж четверо дітей. За спогадами самого Кріштіану, жили вони досить скромно, проте батьки ніколи не обмежували дітей та намагалися їм дати все найкраще. З дитинства Роналду зацікавився футболом та більшість часу проводив за улюбленою грою, ігноруючи часто навчання. І хоча Кріштіану пішов в місцеву школу у шість років, проте вже в чотирнадцять його з нею виключили за те, що він кинув стільцем у вчительку.
А якщо б я не сохранився? Якщо б я не сохранився!
Саме так майбутня світова зірка жбурнув кріслом у свою викладачку, буцімто через те, що вона розкритикувала його акцент.
Я бути зараз таке бути таке ну, але все ж ми хочемо слово ми час, слово хочу вечеря.
Насправді доля правди в тому є, адже мешканцям Мадейри справді притаманна, скажімо так, певна говірка, якої сам Кріштіану, за його спогадами, намагався позбутися ще довгі роки, як і вивчити англійську, оскільки вона в нього виглядала не надто ефектно.
Yeah, it's a, it's a good game.
It's good performance. Uh, team win. It's uh, important.
Як би там не було, після виключення зі школи в родині скандалу не сталося, а мати Кріштіану навпаки заохочувала сина займатися тим, що йому було найбільше до вподоби – футболом. І не дивно, оскільки юнак ще з шести років розпочав грати в команді Андоріньо, для якої в свій час шив спортивні форми батько Роналду. До дванадцяти років Кріштіану змінив команду, куди його фактично викупили за скромний гонорар, декілька комплектів форм. А вже у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому, за два роки до прикрого інциденту з табуреткою та вчителем, Кріштіану Роналду забрали грати до португальського футбольного клубу «Спортінг». Тоді ж юнак і остаточно забив на навчання, оскільки в такому юному віці не кожному таланить грати у відомому лісабонському колективі. Це не означає, що треба кидатись предметами інтер'єру вчителів, то трохи не так працює, а то ще подивиться зараз хтось з підростаючого покоління і почне жбурляти виробами трудовика куди попало. Таким чином, з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року Кріштіану Роналду повністю присвятив себе футболу і насправді не програв у виборі професії, що принесло йому мільйони в майбутньому, а міг би будівельником стати чи слюсарем. Не можна сказати, що і в нас на ринку праці все дуже гладко, проте якщо ви вирішили змінити професію або ж просто все життя мріяли спробувати себе в ай ті, то рекомендуємо спробувати Hillel I T School. Тим паче, що сьогодні почати навчання стало як ніколи просто. Достатньо зареєструватися та пройти серію міні-курсів у форматі коротких відео, де стисло та лаконічно розповідають відповідну тему, дають пробні завдання з опануванням базових навичок та ще й в кінці надсилають фідбек від ментора. І що найважливіше, такі спецкурси або ж спринти є абсолютно безкоштовними та надають вам змогу не помилитися у виборі майбутньої ай ті-професії та зекономити купу часу. Ви фактично спробуєте себе в основних популярних напрямках та опануєте базу для подальшого розвитку в ай ті-індустрії. А обирати є серед чого: маркетинг в соціальних мережах, ес ем ем, ю ай ю екс дизайн, мова програмування Python, напрям фронт-енд розробки та тестування програмного забезпечення к'ю ей. Вливайтесь в ай ті-індустрію разом з Hillel I T School, які вже як дванадцять років на ринку надають профільну освіту спеціалістам. А ще отримайте півтора тисячі гривень бонусу після проходження спринтів та використайте їх на подальше навчання. І особистий бонус від мене. За промокодом CRINGE отримайте ще додатково тисячу гривень знижки на будь-який курс від школи. Деталі під відео. Після переходу в Спортінг молода зірка показує себе на найвищому рівні, граючи в командах юніорів до шістнадцяти, сімнадцяти та вісімнадцяти років. За дивним збігом обставин Кріштіану тоді зустрівся та зробив фото з іншим відомим, але вже українським футболістом Артемом Мілевським, оскільки обоє подавали високі надії у світі футболу. Тільки з різницею, що Роналду їх оправдав, а Мілевський на початку повномасштабного вторгнення, за словами Даші Астаф'євої, клянчив їжу у волонтерів.
Ти знаєш, в тебе на бухло є гроші, а ти не можеш е, заплатити.
Роналду же ж пішов своїм шляхом, і на початку нульових його помітила відома англійська команда Манчестер Юнайтед та викупила футболіста за більше як одинадцять мільйонів фунтів стерлінгів. А далі кар'єра понеслась шаленими темпами. Спочатку досить успішний виступ за національну збірну Португалії на Євро дві тисячі чотири, гра на чемпіонаті світу дві тисячі шість, отримання нагород як найкращого гравця Асоціації Англії та визнання найкращим молодшим гравцем професійної футбольної асоціації.
بالهدف الأول، أول أهداف المباراة للبرتغال، البرتغال ومن
У дві тисячі восьмому році Роналду нагороджують однією з найпрестижніших футбольних нагород – золотим м'ячем, а гроші від контрактів, в тому числі рекламних, почали текти рікою. Щоправда, не обійшлося і без критики, оскільки Роналду часто звинувачували у симуляції, та, як би то виразитись, піжонській грі. Якщо коротко, то глядачам не сильно подобалась аж занадто ніжна та інколи нахабна поведінка на полі, коли Роналду відверто виборював для команди штрафні удари. Проте все це перекривала результативність та кількість забитих голів, і дві тисячі дев'ятого року у січні Кріштіану став найкращим гравцем за версією FIFA, поповнивши кількість отриманих нагород. Того ж року португальця викуповує інша відома та успішна іспанська команда під назвою Реал Мадрид, пропонуючи гравцеві тринадцять мільйонів євро зарплати в рік. Сама ж купівля Роналду обійшлася клубу у рекордних дев'яносто три цілих чотири десятих мільйони євро, зробивши першого найдорожчим гравцем в історії футболу. До дві тисячі дванадцятого року Роналду забив свій сотий м'яч, провівши всього дев'яносто два матчі у рамках Прімери та побивши рекорд попереднього гравця у сто голів за сто п'ятнадцять м'ячів. Взагалі, кількість голів, які забивав молодий футболіст, відверто вражала, подолавши позначку того ж дві тисячі дванадцятого року у три сотні штук. В результаті у сезоні чотирнадцятого-п'ятнадцятого років португалець отримав звання найкращого бомбардира в історії клубу та був нагородженим ще одним золотим м'ячем і безліччю інших нагород та титулів, а слава молодого футболіста тільки зростала. Звісно, що не можна і ігнорувати особисте життя футболіста, адже попри спорт воно було досить насиченим. Ні, на відміну від того ж Артема Мілевського, Кріштіану не пив взагалі, по причині свого батька, що хворів на алкоголізм та згодом помер від цирозу печінки. Також Роналду не розбивав елітні автівки та не потрапляв у гучні політичні скандали. Проте з дві тисячі десятого року закрутив роман з російською моделлю Іриною Шейк. Роман протривав до дві тисячі п'ятнадцятого, і тоді вже на публіці світова зірка футболу з'явився без супроводу Ірини. Навіть він зміг порвати з Росією після початку війни, а дехто і досі слухає московську залупу і виправдовує це музикою вне політики. Фу. Також дві тисячі десятого року в Роналду народився син, і що цікаво, не від Ірини Шейк, а від абсолютно незнайомої американської офіціантки, особу якої можна буде розсекретити лише коли тому ж сину виповниться вісімнадцять років. Роналду з того часу одноосібно виховує первістка, а невідома мати за неперевіреною інформацією отримала п'ятнадцять мільйонів доларів. На піку своєї кар'єри, починаючи з чотирнадцятого року, Роналду не злазив з екранів телевізорів, Уклав безліч рекламних контрактів, які давно перевершили прибутки від футболу. Сам спортсмен неодноразово жертвував гонорари на благодійність. Десь в ті роки футболіст активно почав вести соціальні мережі, які набрали чи не найбільшу на планеті кількість фоловерів. У дві тисячі шістнадцятому році Роналду вперше побачили з його новою обранницею Джорджиною Родрігес, а дві тисячі сімнадцятого народжуються близнята Меттью та Єва. Проте і тут не без цікавого факту, як і в першому випадку, мамою близнят стає сурогатна мати. І чим спровоковано такий вибір, невідомо. По воротах футболіст попадав добре, але от втрафити в ту жінку, з якою він мав стосунки, щось в нього виходило не дуже. Ну, принаймні станом на дві тисячі сімнадцятий рік, бо тоді вже та ж Джорджина Родрігес народила доньку, і по кількості дітей Кріштіану Роналду зрівнявся з Віктором Павліком.
Я був серед людей, серед емоцій і бажань.
Згодом у пари народиться ще одна дитина, залишивши Павліка позаду, і цього разу вже від законної дружини, якою і стала пані Родрігес. дві тисячі сімнадцятого року Кріштіану Роналду переходить до ще одного тепер вже італійського легендарного клубу під назвою Ювентус та продовжує грати в тридцять три роки, що для футболістів є досить поважним віком. За Роналду тоді вже відвалили більше ста мільйонів євро, і це теж було рекордною сумою за гравця старше тридцяти років. Але я вже збився з підрахунків досягнень, які поставив футболіст сьогоднішнього випуску. чотирнадцятого жовтня дві тисячі дев'ятнадцятого року Роналду зустрівся з неймовірною збірною. Звісно, що збірною України. І тоді в кваліфікаційному матчі на чемпіонаті Європи ми обіграли португальців з рахунком два один. Проте Кріштіану все ж не втрачав своєї репутації і теж поцілив у наші ворота.
Mesdames, Mesdemoiselles, Messieurs, vous venez de voir le sept centième but de Cristiano.
Станом на сьогодні Роналду у світі футболу вже досить поважний пан. Йому стукнуло тридцять дев'ять років, а грає футболіст за саудівський клуб Ан-Наср. Так, я теж про такий не чув, і сумнівно, що він має світову славу. Проте для футболіста це виглядає як заслужений вихід на пенсію з капітанською пов'язкою. Кріштіану періодично ще з'являється у матчах за збірну Португалії та станом на сьогодні побудував таку імперію, що коштів вистачить на декілька життів і на всіх його дітей та внуків. Фактично, Кріштіану Роналду став живою легендою, про що свідчать його соціальні мережі, які налічують по сотні мільйонів користувачів. А нещодавній випадок з Ютубом так взагалі побив всі можливі рекорди. Чоловічок отримав золоту кнопку, а це більше мільйона фоловерів, всього за одну годину реєстрації каналу там. А ти і досі не можеш підписатися на Cringe T V. Сором то який. То хто ж такий, врешті-решт, Кріштіану Роналду? Чесно, я поняття не маю, як робити висновки, адже чоловічок живе поза межами нашої інформаційної повістки. Чи шукав я, як він ставиться до війни Росії проти України? Звісно, що шукав. І був дещо розчарований, бо нічого адекватного так і не знайшов. На офіційній сторінці футболіста в день вторгнення був лише один допис: за мир і все хороше та проти всього поганого, але конкретно осуду росіян ні слова. Можливо, я погано шукав, то напишіть мені в коментарях. Проте тут розмова не про те. Зірки світового футболу, як і спорту, будуть тепер завжди присутні в нашому житті. Адже, як було сказано на початку відео, ми частина цивілізованого світу і не можемо жити поза їхнім контекстом. Чи хотілося би більшої підтримки від наших партнерів?
Очевидно, що так, але це дискусія для окремого відео. А тут ми просто зробили огляд на відомого футболіста, оскільки життя завдяки захисникам зе ес у і надалі продовжується.